Для всього свій час і година своя кожній справі під небом.
Потовстишка. Лиш від глянцевателя з одної пластини відрубав таку полоску.
Ну, все одно заржавіло.
Ні, не заржавіло. Де ти пльонку, то у шкаф залазив, чуєш?
Може би, і правильно би було.
Це добре чи плохо, як?
Ну, я собі думаю, Володя, то а тебе не керебав.
Якщо ти прийшов.
Така жена.
Твої проблеми.
І Бог, цей ранок ми пристали перед лицем Твоїм. Щиро хочемо подякувати за спокійну ніч, яку ми провели тут. Ми могли відпочити, і ми ранком піднялись. Ти даєш нам сил, здоров'я, щоб ми могли продовжити цю працю. Твого благословення ми просимо ось на цій площадці за домом молитви, де проходить будівництво, щоб Ти поблагословив нашу працю, щоб Ти кожного зберіг від всякого нещастя, від роду каліцтва. Допоможи нам виконати на сьогодні цю працю, яку запланували. Дай мудрості, благослови всьому. І ми все це і надалі ввіряємо в Твої руки. Просимо і молимо, щоб Ти і надалі поблагословив матеріально, щоб Ти розположив серця для того, щоб люди могли жертвувати і могли приходити працювати на цім будівництві. І надалі ми знов ввіряємо це все в Твої руки. І хочемо ще раз і ще раз подякувати за те, що Ти даєш на це нам сили. Допоможи, щоб ця праця тут, все, що тут робиться, відбувається на цій території, щоб воно відбувалося Тобі на славу. За все прийми хвалу, подяку, наш вічний Бог. Амінь.
Всіх не треба.
Підвезеш.
Я думаю, що воно
Заберу ту лафету і ту лафету.
Ну, бери туди ще кого, щоб повігружати. Так, ти лишаєш чи їдеш?
Ні, лишаюся, зараз два апарати привезу.
Все, тоді давайте розкладаємо поддони, розкладаємо їх чи на ребро якось, чи так, щоб А, <clears throat> ліземо вдвох наверх, і там зараз поки, бо тут всі не будемо робити.
Ну, їх треба качати.
Двох-трьох наверх та позамітаємо, поприбираємо, поки їх нема, щоб теж таке теж. Там, Володя, ви той раз чи ви прибрали той раз, там нема.
А що ми прогорнули у боки, та й все. Що це?
Так, Так.
це не пробирання. Ми на блок пробрали і до...
Що?
Ну, той фундамент один і з другої сторони видно, а середина багато. Теж віддовбати від того, а тим може відтягнемо. Як є кому це зробити, теж можна.
А Вітя ще може, поки є добре можливість пробити ті дірки, де має бути на ту комнату.
А ми виводимо <clears throat> Через комин виходить, там не треба нічого робити.
Йдете через комин.
Смисл їх там. Все.
Там хоч тут пробити, там багато відходів.
Там є що робити, це все скидати на землю.
Ну, щистити, відчистити, все. Там потім Все, туди ще йде більше.
О, то там є що робити. Що там двоє людей?
Є поки
А взагалі план роботи.
Ну, з лісом, щоб ми їм подали ліс. Це з нас першого.
Покрасити все.
Покрасити і подати їм, поможти.
Чим красити?
Пульверизаторами, ну цей.
Катком?
Каже Саша, що ще два мають бути.
Да, зараз Юрій
Ну, апаратом цим побризкати. То скоро робиться, то лише просто багато ношення буде.
Ні, ну я б сказав, що там треба
Красимо. Як?
Ні, що супер, а два супер. Було. Ще би за два було, взагалі бомба буде.
Чого?
Ні, майстер є.
Майстер він має дуже багато що робити.
Так.
До того. Туди ще двоє, скільки на ліс? Да? Йдемо шістьох на ліс, щоб то скоренько зробити, бо то так кажеться. Двоє розносять.
Троє на бачок. Два беруть, а один кропить його. І перевернули, і так він.
Ну, а його не лучше покласти там за 5-6 штук, щоб було площина.
Так я кажу, його на
Звісно, розкласти,
Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив ще один раз нам зібратися і працювати. Щиро дякуємо за те, що поблагословив наш край, за те, що проснулося над нами мирне, спокійне небо. Дякуємо хлопцям, воїнам, які захищають нашу країну. Сьогодні дуже багато будемо згадувати про них. Я буду менше говорити. Будівництво наше продовжується. Будемо робити верх, будемо накривати. Але сьогодні ми надамо слово нашим волонтерам, хлопцям, які трудяться постійно, возять допомогу нашим воїнам, яку збирають церкви з усього району. Дякуємо фонду «Ми поруч» за їхню допомогу у цій благодійній справі. Сьогодні якраз перерив наших братів, вони повернулися додому і є можливість поспілкуватися, як наші хлопці поживають на лінії розмежування, як успіхи їхні, бажання їхні, проблеми їхні. Почуємо від брата Володі. Розкажи нам, братику, трошки про наших хлопців, як їхнє життя на відміну від нашого.
Ми сьогодні тут робимо на цій стройці та й кажемо, що жарко. Але Нагрілися, та й в холодок сховалися, розділися. А я питав хлопців, та й кажу: «Як вам зараз?» А він каже: «Щоб ти розумів, коли 35-40 кілограм, каже, на тобі грузу, бронежилет, каска, бо без цього, каже, ніяк. І там, каже, не роздінешся. Жарко, не жарко, мусиш це все на собі носити». Так що якось так. Сьогодні така цікава робота, да? Дошки тут перекладаємо, стройматеріал наверх, обробляємо його. А ми з Вітьом заїхали, ну це вже не за цей місяць, вже чотири рази ми були під Лиманом. А там все ліси кругом. І минулого року ми заїжджали, то гарно було. А зараз такі вигорівші, лише самі стволи стоять. Щось нагадалося, була така програма у нас в державі, що казали, що ми маємо посадити там скільки-то мільйонів дерев для того, щоб природу возобновити, щоб ліси восстановити, це бо дуже багато вирізали. А ця війна, що життя людей забирає, дуже багато хлопців, а що і природа нищиться.
Скільки разів ви всього вже були в Лимані?
Це ми були 74 рази. 74 рази.
Що змінилося, скажімо, що сильно так вражає від першого разу, перші рази і зараз останні, в кращу сторону, в гіршу сторону, що змінилося? Що?
Змінилося, будемо так казати, дуже багато нових руйнувань. Як ми заїжджали у ці місця, починаючи від Павлограда, Покровськ, Добропілля, Краматорськ, Славянськ, потім Соледар, це вже не заїжджаєшся, Сіверськ не заїжджаєшся, Бахмут не заїжджаєшся, Часов Яр ми заїжджали. І то, що ми були минулого року, то, що ми були зимою, і тепер недавно то, що були, ну, не впізнаємо ми ті місця. Настільки багато, що людей нема вже там такої кількості, а що все зруйноване. І задають нам питання ті люди, які там навіть лишилися, кажуть: «Як ви думаєте, це все відновиться?» Звичайно, щось відновиться, щось не відновиться. Одне не відновиться. Ті сім'ї, які втрачають своїх чоловіків, синів, братів.
Людське життя не поверне вже ніхто.
Людське життя, воно не повернеться. З хлопцями так постійно говоримо на ці теми. І вони якби на такому оптимізмі, піднесенні, все одно каже, ну, добро має, каже, перемогти зло. Лиш питання, скільки це часу. Ну, відповідь одна: Бог знає. І ми маємо складати надію і далі на Бога, того що
Скажи, як настрій наших хлопців порівняно з десь там на початках війни і зараз?
Будемо казати так, все залежить від обставин. Іноді приїжджаєш, і вони на такому великому піднесенні, вони розповідають, діляться там своїми враженнями, якусь операцію провели успішно, все хорошо. Найбільше вони раді, коли після того, як вони виїхали на передову і повернулися, і повернулися без втрат. Вони туди на такому піднесенні. Гірше, коли вони приїжджають і кажуть, що да, втратили. Тоді все залежить від того, яка обстановка на передовій.
Чи зустрічаєшся з нашими земляками, з наших сіл, району нашого, з нашими хлопцями?
Ну, фамілії, імена ми не будемо називати так, але ми регулярно зустрічаємося. Це в першу чергу і з нашого села хлопці, і з нашого району. Дуже багато там військових. Знаєте що, дуже ми так іноді, от коли їдемо, зізвонюємося з ними і кажемо, що хочемо заїхати. Раді, коли дозвонилися, коли домовилися, і вони виїхали, і ми зустрілися. Але ще, напевно, більша така радість, коли от дзвонимо цей раз і кажемо, так і так, ми хочемо з вами зустрітися. А вони кажуть, дякуємо, що ви нас не забули, але ми вже в дорозі, ми відти виїжджаємо. Ну і кажемо, ну і слава Богу. Да, ми якби з ними не зустрічаємося, але ми раді, що вони живі, здорові, відти виїхали. Заїжджають слідуючі. І будемо так казати, від початку війни, це вже вони, виходить, хто два рази, хто три рази заїжджав. І так по кругу, по кругу ми то з тими, то з тими зустрічаємося, то ми заїжджаємо, хтось дзвонить вже з тих, хто, ви пам'ятаєте, ви минулого року ми з вами зустрічалися, ми би хотіли. Все, нема питань. Є й такі.
Які в хлопців, скажімо, такі нагальні проблеми, прохання, може, якісь є такі, щоб ми могли би чимось допомогти?
Будемо так казати, вже в них по амуніції більш-менш це все забезпечено. Іноді запчастини до машин потрібно, щоб допомогти. І деколи чим допомагаємо? Якщо взяти так від початку війни, то ми не лише продукти возимо туди, а, наприклад, скутер ми везли туди. Ну, потрібно було. Каже, нам є там така місцевість, що нам добре би ним було. І тут є, і привезіть. Та привеземо. Поклали його в буса, обклали булочками, пончиками, все заклали, і так ми його привезли. Це не, що там ми його, документи, все було законно. Ну, просто як нам інакше було зробити? Ми ж, це пасажирський бус, як мали відділити? Ну, так, коротше, привезли.
Запчастини різні до машин, тут хлопці купляють, їм хтось купляє, завжди ми веземо. Ліки, само собою, завозимо, навіть не дивлячись на те, що зараз жара, все одно є проблема в тім, що простудилися. Дощі пішли, і ми вдома сховалися, і все. Або я щось робив коло хати, намочився, та прийшов, роздівся, та вже не йду, бо на дворі дощ. А як подивишся, як він виїхав і в нього все то грязне, мокре, і де він має сушитися, то та кашляють і не лише зимою, а й літом. Цей раз, верніше той раз, зустрілися, а він каже: «Ну що, я виїхаю машиною, а запаски немає». Це грузова машина, військова. І каже: «Треба диска». Ну, ми ніколи не обіцяємо, що ми там достанемо, знайдемо, але приїхали сюди, так обдзвонили. Є, каже, є. Є, дружина знайшла того військового, позвонила, каже: «Є, хлопці, диск, лише я не знаю, він такий тяжкий, ви його возьмете?» Та каже: «Возьмемо, чого не возьмемо». Тим більше вона каже, що це не треба було платити, бо хтось там свої кошти поклав чи мав, то вже, каже, краще. Нічого, поклали диск, обклали пакетами з водою, все, поїхав диск. Ще що потрібно їм? Вони дуже задоволені, коли приїжджаємо, привозимо вже готову продукцію. Ну, зараз трошки вибір менший, того що літо, в машині кондиціонер не працює. І, ну, ви ж самі розумієте, вдома як готовите, то зготовили і з'їли. Зимою був більший асортимент, але вони так і кажуть, що то, що, щоб не спортилося, ми з'їдаємо сьогодні. Там випічку ми можемо розтягнути і надалі. З поляни там піцу постійно роблять, там 200-300 штук, вона така невеличка, її роблять, все готують, заморожують. І так ми привозимо. Та й сміється там один, каже: «Це не проблема, каже, зараз є над чим розігріти». Кажемо: «А, ну, в смислі над чим?» Він каже: «Я на свого джипа на капот, каже, розкладаю, можу навіть і яйця жарити», каже. Це все. Бо ми привезли свіжі, ну, люди деколи зносять і свіжі домашні яйця. І ми так приносимо, вони кажуть: «О, кабачки, каже, є тут по городах ростуть, місцеве населення, каже, нам теж допомагає, дають. Оце, каже, діло». Так що, каже, піцу ми маємо де зараз розморозити. І каже: «Знаєш, як хорошо, рано, каже, не треба готувати, встав, взяв собі кружку чаю і вже, каже, того, що проблема в тім, що ти будь-де не розведеш там вогонь, там треба, щоб диму не видно було, ще там, ну, багато нюансів таких є на передовій». То вони, каже, ми дуже задоволені. Задоволені в тому, що Що люди, каже, це ж, каже, люди, скільки вже часу війна йде, і люди, каже, не зменшують допомогу, а навпаки, каже, збільшують. Цей раз був такий випадок, я і на зібранні вчора нагадував, якби згадував його. Ми там заїхали під лиман, і то чисто в лісі. Чисто в лісі хлопці стоять. І залишили ми там продукти, бо то, що це був від Зарожан, з Поляни там хлопців зустріли, з Хотина зустріли. А потім вже їдемо ми цей другий раз, і брат Вітя розказує, і каже: "Слухай, до мене подзвонили там з церкви, будемо казати, з Хмельниччини. І виявилося, що там, де ми залишали ті продукти, напередку теж був військовий, і вже якби він мав мінятися, повернувся назад в свій підрозділ. І вони розказують, що у нас вечеря, каже, є. Волонтери, каже, були сьогодні в обід, і, каже, якраз є, каже, вареники, все, каже, зараз поїмо". А він, каже, бере так відро, а на нім написано, звідки, з якої церкви, з якого села. Це все. Він каже: "Так це ж з мого села". Кажу: "А хто був?" Він каже: "Не знаємо, вони казали, що це не з твого села, вони десь далі". "Та не може бути, а де це ж з мого села пише". Ну, позвонив до батька, до мами додому. А ті кажуть, що да, да, каже, ми готуємо, і церква, і все село готує. І що, каже, тобі попало? Да, каже. Ну, сфотографувався, вислав фотку. Ну, звичайно, що люди на таким піднесенні, бо люди завжди хочуть допомогти і хочуть знати, що воно не просто так десь там залишили, аби залишити, і може доїде, може не доїде. У нас такий принцип роботи. Хочеться то, що люди зготовили, і довести іменно до солдат, щоб воно ніде там не через когось не попадало, ніде не затримувалося, щоб зразу до них довести. І саме стараємося довести, звичайно, що до наших земляків. Ніколи не відказують. З багатьма ми познайомилися просто так, коли ми, допустимо, нашим там хлопцям віддаємо якусь допомогу. І було так, що підходили. А що ви, каже, лише своїм, чи ви можете і нам уділити? Та нема питань. Там Володя є такий, з Зарожан, здається, він. Ми там завезли допомогу, в одному місці зустрілися, і ми так перегружаємо його машину. І підходять там хлопці і каже: "А ви можете нам бутилочку води дати?" Кажу: "Ми можемо вам блок води уділити. Бо ми, каже, так бачимо, що ви даєте, а ми б хотіли, бо нам, каже, далеко звідси виїхати, а тим більше, каже, це газована вода, бо того, що таку просту ще їм вроді би завозять туди воду. Але теж як завозять, де легше завезти, то звичайно, що там більше вигружають, а де тяжче, то пізніше попадає.
Скажи, а от які враження, які відчуття, коли ви перетинаєте, от, скажімо, ту частинку України, де мирне життя, і там, де і майже розрушене все, розвалене?
Ну, воно трохи якби в голові не вкладається. Не вкладається в тому плані, що колись я любив читати книжки про ту Другу світову війну. І фільмів багато було, і дивився, там показували, і там було дійсно війна йшла, і вся країна була розрушена, зруйнована. Кругом люди, ну, війна була. Тут якось ця війна йде, от в тій частині ми заїжджаємо, там війна, там розруха, там сирени лунають, і там чути вибухи в такому. І люди не ігнорують там цим. Якщо сирена, значить всі ховаються, всі стараються знайти якесь укриття. Ну і від'їжджаєш там вже 300 кілометрів і дивишся, все працює, всі займаються якоюсь своєю справою, всі переймаються, що там бізнес погано йде, що там урожай нема куди подіти, або там щось не виросло, або там дощу мало пішло, а там дощу багато пішло. А одні кажуть, там град збив, що це буде робитися. Тобто, якось воно це в голові не вкладається, якось якби розділення є таке, там війна, там на першому плані вижити, а тут буденність. А тут ми переймаємося, що ми не встигли щось зробити. Але я скажу так, що цю війну дуже відчувають ті, чиї там діти, сини, батьки, чоловіки воюють. Вони тут, живучи в місцевості, де тихо і спокійно, якщо взяти нашу місцевість, слава Богу, тихо і спокійно, але вони неспокійно проживають, тому що їхні там, їхнє рідне, хтось воює там, і вони за нього переймаються. А в кого не коснулася, якби так, війна, що ніхто там не воює, ну, вони собі легше це переносять.
Хтось сказав, що похорон в твоєму дворі – це одне, а коли похорон в сусідському дворі, це зовсім інше.
так, Зовсім інше.
Так само і це, як ти кажеш. Скажи, будь ласка, у вас якісь проблеми, що вам найбільше на сьогодні, скажімо, потрібно, чи якісь бажання, допомога, проблеми, що би ви хотіли, щоб...
Бажання є далі працювати. Бажання у людей готовити також воно є, воно нікуди не пропало, і люди збирають цю допомогу. Проблема, так м'яко кажучи, Поки місь Славік дав цей автомобіль з фонду «Ми поруч». Він давав його на шість разів, ну зараз сказав, що їдьте поки що, бо ми не маємо чим далі їхати. Ми не маємо чим. Це раз. А друге, фінансова сторона. Все-таки також немалі кошти йдуть на те, щоб заправляти автомобіль. І так важко стало. Важко стало, тому що це потрібно десь ці гроші знайти, щоб хтось пожертвував. Ну, це дві такі основні проблеми. Якщо би це їхати лише просто так, десь продукти відвезти на склади, поїхали цей тиждень, потім 2-3 неділі не їдемо, знову десь поїхали, відвезли. А тут виходить, що ми постійно якби на зв'язку з цими військовими. А це ж так, що сьогодні, то завтра вже зовсім по-іншому. І коли ти їдеш кожен тиждень, ти орієнтуєшся, і вони орієнтуються. Того, що можемо багато прикладів навести, коли ми приїжджаємо, вони знають, що ми в п'ятницю приїхали. Вони знають, що ми в п'ятницю приїхали. І для нас таким приємним іноді здивуванням є, коли ми приїжджаємо, а вони кажуть: «Ми знали, що ви будете, ми вже приїхали». Це без дзвонка, без цього. У нас там зв'язку нема. Ну, зв'язок дійсно, дійсно поганий зв'язок. Там справа в тім, що для того, щоб їм вийти на зв'язок, ну, їм потрібно десь зібратися, знайти ту точку, де... Я забрав. Потрібно знайти, ну, а знайти то теж не завжди можна туди зайти, звідки можна подзвонити. І <laughs> так цікаво виходить, що або вже цей раз ми їдемо додому, вчора в неділю дивлюся, приходить смс-ка, що так і так, ми надіємося, що ви на слідуючу п'ятницю маєте бути, щоб ви знали, що ми постараємося приїхати. Ну, це дуже приємно, дуже приємно. І зараз сказати, що хлопці, вибачайте, ми не маємо чим їхати, ми не знайшли то, ви знаєте, ми вже скільки проїхали часу, і ми скільки потратили коштів, і ми вже не їдемо. Так слухайте, а вони вже більше року кожен воює.
Вони теж можуть сказати, що ми замучилися воювати, да?
Та якщо нам сказати, що важко, ми не маємо чим, ми не годні знайти, чи що, а що їм тоді говорити? Що їм говорити? З нашими земляками отак ми говоримо, і каже він, що слухайте, рік і 3 місяці я воюю. Рік і 3 місяці. Утомилися, крепко втомилися вони. Спати постійно хочуть, тому що це війна, це важка праця. Це важка праця. І якщо тут я вдома наробився, чи навіть з дороги, якщо повернувся, ну це не йде ні в яке порівняння з тим, що я наробився. Я наробився та й ляг, та й сплю спокійно. Умився, роздівся і в себе вдома. І То, навірно, що потрібно працювати далі. Ну, та навіть і по Біблії, Слово Боже говорить, якщо розпочав, взявся за плуга, не озирайся назад. І ми віримо, що і цю проблему Бог допоможе вирішити. Віримо, що знайдуться люди, які далі будуть підтримувати. Було би бажання працювати, і кожен має задуматися, що, а що я можу чим ще допомогти, щоб настав цей мир. Чи просто казати, що та якось буде. Ну, якщо казати якось буде, то воно якось і буде. Але ж ми хочемо, щоб ми могли мирно жити, щоб ми могли вільно збиратися, щоб ми могли і служіння проводити, щоб саме головне наші діти і внуки, кажу, могли жити спокійно. Та якось так.
Дякуємо тобі, братику. Щиро дякуємо за те, що поділився з нами. Благословінь вам у вашій нелегкій справі.
Дякуємо.
Хай Бог благословить і збереже вас.
Дякуємо церквам, що моляться за нас, тому що відчуваємо дуже сильно підтримку молитовну. І от ми їдемо, ми ж виїхаємо в 4 години ранку, і ми розуміємо, що десь у 8 годин вже брат відповідальний напише, що там брати поїхали, моліться. І коли приходить смс на Viber, що брати, так і так, ну, церква, наші брати поїхали, будемо підтримувати в молитві. Ну, кажемо, все. Значить, брат написав, брати, сестри прочитали, моляться, ми вже дивимося там кількість, хто відмітив, що вони за нас переживають, моляться, значить, все буде хорошо. І ось такою надією на те, що Бог допоможе, отак і їдемо, так і приїхаємо, і Бог дає. Бог оберігає в дорозі, різного було, по-різному було, але завжди повертаємося живими, здоровими, і це велике благословення Господнє. Всім Божого благословення. Підтримуйте надалі нас у молитві особливо. Ми надіємось на Бога і на вашу підтримку. Всього найкращого.
Дякуємо тобі, брате. Хай Бог надалі благословляє і береже вас. Дякую вам, друзі, за те, що були разом з нами. Благословінь вам, успіхів, хай милість Божа буде над вами завжди.